Доброго дня, ми з України. Ну що ж, я вам обіцяла виставити саме цю історію про Україну з Трампом, більш глибоко її розглянути. Чому у мене така була впевненість того, що все, що відбувається, має право відбутись, бо так працюють саме енергії цифр. Ми з вами вже говорили, що зараз на протязі цих практично 100 днів, ну, 3 місяці, коли матриця має вибудовувати саме в стосунках між Трампом і Україною, мають спрацьовувати ці цифри, і та програма, з якою він заходив, вона <laughs> зараз буде будуватися зовсім по-іншому. Через що той хаос має вже якесь мати направлення, бо ті проекти, з якими він заходив, вони будуть вже матрицею передивлятись. Чому? Бо я вам показувала, що є графіки, є цифри, які у нас були в Україні, вони не можуть змінитися, але циферки, які мають з Україною Трампом, вони вже будуть працювати. Це той розрахунок, який я вам показувала до цього, він не може змінитись. Але ми будемо зараз вам розглядати саме ці позиції, тобто та дорога, яку ми з вами вже розшифровували, і той мінус, як він буде нас з вами продавлювати. Тобто все одно нам будуть пропонувати йти на якісь поступки, людина буде навіть себе поводити деякі як дитина неадекватно, але ми будемо йти на поступки. А рашку все одно будуть обмежувати. Навіть коли ми підемо на поступки і це побачить Трамп, то почнуть працювати саме цифри так, як вони треба. Бо тут видно, що, бачите, співпраці не вийде у орешки Трампа, там амбіції свої, там, якщо теж будемо розшифровувати, вони не захотять поступатися, тому їх будуть обмежувати. Але 14 аркан, що там, він говорить, і ми вже це говорили ще про те, що призупинка оцих військових дій, вона відбудеться, 14 аркан, якщо по бізнес-нумерології говорити, то це саме про це, що коли є тимчасове припинення стосунків чи тих військових дій, <clears throat> в яких ми зараз знаходимося з Рашкою, як би там не було. Так, тимчасове, але Рашка може бути в своїх ілюзіях, і іншого шляху на даний момент у нас немає. На жаль. Байден своєю командою мало того, що програв тільки за того, що він дуже сильно нас обмежував і не давав нам те, що ми мали б відпрацьовувати, ну, він і отримав. Спрацювала карма.
Доля поступилась. Тепер прийшов Трамп. Тільки із-за того, що карма вирішила все по-своєму. Якщо б там в Америці було більш-менш лояльно по Харріс, то отримали вони Трампа по кармі. Тому Україна, Трамп. Коли ми будемо з вами, я вже надалі зробила ці розрахуночки таким ковшиком. Це дуже класна така історія, коли треба продивитися по бистрячку, на коленки, як я це називаю, то ми побачимо тут дуже цікаву історію. Ну, по-перше, 16 аркан, давайте вже будемо більш розширене говорити, що у нас буде співпрацею з Трампом. Це коли ми зможемо з вами побудувати фундамент для подальших дій. Це про перспективні домовленості і договори. Це про техніку, про обладнання, тяжке обладнання. Це про ракети, бо ви ж пам'ятаєте, що таке башня, коли воно летить і взриває. Да? Не знаю, чи це є літаки, ну, літаки, швидше, це 17-й аркан, але про саме якесь таке тяжке озброєння, так, це про це. Ну і також воно може нам говорити про відкриття нових шляхів якихось. 14-й енергія – це про таємну допомогу. Щось буде нам з вами все-таки даватися, не афішуватися, і це буде таємно. Але по 14 енергії це буде говоритися, що нам будуть давати все, що нам з вами необхідно, але тільки в тому обсязі, який нам з вами потрібен. Тобто це не будуть давати, що все, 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 що ви просите. Буде проведений аудит. Зараз ми до цього будемо повертатися. Тому нам з вами це все і дають. Під цим варіантом можуть спрацювати навіть старі домовленості, старі контракти, які будуть забезпечені. Тобто вони нікуди не діваються. 18-та енергія. Це в бізнес-нумерології вона завжди говорить про нормалізацію конфліктних відносин. І коли ворогуючі сторони можуть вже примиритися. Тобто, навіть якщо в самому початку це все роздмухували багато пліток від тих людей, які Трампу несли вуха, то все одно питання нормалізуються. Чим це все закінчитись має? Що коли ми будемо одне одному допомагати, це про інвестиції і про професійну допомогу. Але всі тут, в принципі, енергії говорять про співпрацю по розрахунку. Тут немає ніяких питань кохання. Бистріше всього, Трамп через восьмий аркан просто захоче покарати Рашку за те, що вона не захотіла співпрацювати з ним.
Що вони його проігнорували і не йдуть на його умови. Тому 8-10. Оце про той аудит, про який ми зараз з вами вже бачимо і чуємо, що восьма енергія говорить про те, що кожен хоче отримати те, що він хоче, але він дає нам можливість перемоги навіть в судах. Це про законність і про документи, про почуття справедливості і про інструкції, які має отримати Україна від Америки. Через що це буде все йти? Через фінансову підтримку на державному рівні. По 14-му аркану, тобто, якщо ми дивимося таким трикутничком, то це зараз і відбувається, що ми бачимо. Поки що воно буде призупинено через те, що мають пройти аудит, бути документи, які підтверджують фінансування, правильність витрачання коштів, які були надані. Також це про аудит, скільки ж нам з вами таки потрібно для того, щоб ми з вами могли втримати ситуацію, тобто скільки треба озброєння реально, а не по завищеним варіантам, вони будуть прораховувати і нам з вами надавати. Тому я вам і казала, що на даний момент цей аудит має право відбутись. Тим паче в лютому у нас з вами є цьому підтвердження. Надалі нам це все дадуть. Це є тимчасово. 14 аркан про це говорить, про тимчасовість. Тобто якийсь період часу. Але 10 аркан саме на цьому положенні, він говорить про те, що і з 8, якщо так будемо читати, то воно говорить так, що вони, тобто ми зможемо предоставити всю документацію, що перемога наша буде, ми зможемо довести свою правоту, і згідно цього вже і знімуться обмеження, і нам буде все надаватися на державному рівні згідно документів. Тобто не від себятина. Чим ще зможе допомогти нам Трамп? 18-й знову. Він в цьому положенні буде говорити про те, що буде забезпечення добробуту родин нашого дому. Це і родини з дітьми, це сім'ї з дітьми, а також людям. Тобто допомога тих проєктів, які будуть стосуватися саме допомоги сім'ям з дітьми чи родинам, вона буде забезпечуватись, знову таки, якщо так читаємо, на законодавчому рівні. Фінансування буде.
Для того, щоб один одному допомогти і зайшли сюди ці інвестиції, що треба буде зробити? Знову таки, 10-та енергія, вона буде говорити, що нам будуть як дари приходити, тобто фінансовий потік буде відкритий, і Україна з Америкою через Трампа буде співпрацювати в економічній площині. Як ми з вами ще можемо прочитати два знаки? 16-14. Воно завжди говорить про оцінку планів і часу, який потрібен для цього. Тобто аудит не просто так, вони дивляться реальність, що нам треба, і дивляться, який час нам це з вами все надати. І такий посил 16-14 на все свій час. 14-18. Це коли мріємо ми з вами, але мріяти треба з розумом, а не в ілюзіях по 18-му в мінусі. І коли треба зробити, знаєте, як ми кажемо, котлети окремо, мухи окремо, так і тут. Коли мрії окремо, а робота це окремо. Тобто треба включатися і працювати. 16-8. Оце могло і привести до призупинки, для того, щоб привести всі документи в порядок. Але воно в такому положенні говорить, що це буде успішне рішення цих питань. 18.10. Це фінансова допомога, яка дозволить реалізації нашої мрії. Якщо ми з вами ще будемо дивитися саме так, як стояло, ну, 4 цих енергії, ще як можна прочитати, що та допомога технічними засобами, яка надійде від Америки, може нам з вами допомогти в рішенні питання земель, майнових питань, яке зараз знаходиться в підвищеному стані, в замороженому стані, в тимчасово замороженому стані та територія, яка знаходиться поруч з водою чи на воді. Ну, далі думайте самі. Тому тимчасова призупинка була. Ми бачимо це і в лютому, що так мало відбутись. Мав провестися аудит, але допомога нам з вами буде. Є ще одне положення, коли ми можемо зробити такий же ковшик, тільки доверху, в мінусову зону завести. Але сьогодні я цього робити не буду. Всі карти відкривати і відчиняти не можна, через що нам з вами прийдеться пройти. Єдине, що ми з вами маємо зрозуміти, що на ті поступки, які нас з вами будуть все-таки толкати, що нам треба буде десь приймати рішення такі, які нас можуть сильно і не допомогти, ну, нам так буде думатись, гадатись, вони все одно призведуть хоча б зараз до рішення тимчасової зупинки, але все для того, щоб реалізувати всі свої мрії, допомога нам буде. В попередньому відео стосовно лютого був дуже цікавий коментар, і він мені, я ж прямо лайкнула, він мені сподобався. Коли я вас витягую в ці плюсові зони і просто пояснюю, що треба вірити, а у нас тільки одна віра має бути в голові, і допомагати, не сидіти диванними експертами, а я вам показую, що Всесвіт вам дає, тільки візьми. Це те ж саме, коли до мене приходять на консультацію, кажуть, де? А ти їм кажеш, а ви про це мрієте, чи це ваше? Ні. Але там немає поруч людини. І ти дивишся, вам же ж давали. Ви ж не хочете, ви хочете тільки такого, як ви мрієте, як ви хочете. Ви не думаєте, що Всесвіт сам вже підлаштовує ваші шляхи для того, щоб ви могли побудувати своє життя. Ви сперечаєтесь з Всесвітом. Ви кажете тільки так, як я хочу. А я остання буква в алфавіті. Не просто так. Тому оцей наш егоїзм іноді не дає нам бачити шляхи наперед чи не користуватися тим, що нам дає Всесвіт. Тому зараз трошки буде, ну, наперед скажу так, печальненько. Поки я вам тільки показую те, що нам дає з вами Всесвіт. Далі графіки, вони будуть падати. Чому? Поки йде війна, поки це все в замороженому стані буде, нам будуть допомагати. Поки буде можливість. Потім це фінансування може урватись. Ми це навіть бачимо по Трампу. Даже графік про це говорить. Що потрібно нам з вами зараз зрозуміти? Закінчиться війна, країна зруйнована, людське життя зруйновані, економіка зруйнована, купа недобитих зрадників, і навіть які у владі. І це все звалиться нам з вами на голову. Повернуться наші хлопці, їм треба буде підтримка, а ми будемо всі з вами знову в матеріальному коперсатися.
І може бути багато негараздів. Нам буде дуже з вами тяжко. Тим паче, хлопці, які раніше мали бізнес, мали здоров'я, вони зараз його втратили. І бізнес, і здоров'я. Їм треба буде по-новому адаптуватись до життя, а життя зруйноване. Сім'ї будуть багато не готові сприйняти ту свою рідну людину, яка повернеться до них, бо це повертаються інші люди, ви вже їх не знаєте. Там вийшли наружу всі їх ці енергії, які в тому критичному на адреналіні стані вже пішли на поверхню. Їм буде тяжко дивитись на нас, мирних людей. Там треба робити окрему історію саме по цим хлопчикам і дівчаткам нашим. Але в суспільстві буде велика напруга. Якщо ви думаєте, що прийде новий президент і це все розрулить, і ми з вами будемо ходити квіточки нюхати, ні, не будемо. Нам треба буде з вами засучувати рукава, працювати. І те життя, яке нас було, воно вже може нас з вами не застати. Воно всіх буде мінятися. І допоки ви не зміните це ставлення, не зможете адаптуватись до того нового життя, отак вас і буде трусити. Тому давайте собі просто зробимо таку галочку. Я остання буква в алфавіті. Якщо ви мрієте про країну, Україну, цвітучу, родючу, то давайте цю мрію будемо втілювати разом, а не окремо. А для разом треба об'єднуватись і перестати одне одного гризти. І давайте будемо реалістами. В Україні буде тяжко. Попитайте у своїх бабусь, хто ще є живий з них, як було тяжко в післявоєнний час. Тому ми можемо радіти перемозі, але не розслабляти п'яту точку, бо роботи дуже буде багато. І не надіятись, що той президент, який має прийти, він витягне цю країну зразу в квітучу державу. Я вам навіть зараз показала, що то, що нам з вами будуть давати, нам треба ухватитись і побудувати фундамент для життя надалі. То, що нам зараз з вами дають, давайте їх не всовувати непонятно куди, не проїдати те, що нам з вами дають, не розсовувати по карманам, а розуміти, що треба будувати свою країну понівечену вже на потім. Але це все залежить від нас з вами.
Я ж вам показую, що дає нам Всесвіт, а будемо ми це з вами брати чи ні, це тільки залежить від нас і від нашої свідомості. Єдине, що в цьому всьому хаосі мені подобається, що останнім часом до мене на консультації приходять люди, які просипаються, які вже практично пройшли, відпрацювали всі свої сценарії, які мали ці погані аркани відпрацювати, їх так рвало по життю, а тепер їх привело до дверей, коли мають відчинитися саме світогляд, коли люди йдуть саме до духовності. І я дуже радію, що Україна просипається саме через таких людей. І в мене така є велика надія, що ми не провалимось, бо є такі люди. І коли нам з вами це все дають, то значить для цього прийшов саме цей час. Тому я залишаюсь оптимісткою і буду мати велику надію, що ми таки проснемось і будемо будувати всі разом нашу квітучу Україну і нашу мрію ми зможемо здійснити. Але не забувайте про людяність насамперед. Тому не підпадаємо під маніпуляції, нам будуть допомагати, все, що нам необхідно, нам з вами нададуть. Призупинка навіть буде цих військових дій, так, але ми маємо право навіть чимось пожертвувати. Але це жертовність тимчасова. Території повернуться додому. Яким чином? Ну, я думаю, вам всім буде цікаво. Але ми нічого не втратимо. Просто прийшов такий час, коли іноді треба зробити маленьку жертву задля великої справи. Тому до нових зустрічей і слава Збройним силам України! Тримаємося!